Так, комбікорм власного виробництва. Тож е, покажемо результат годівлі, е, за скільки е, бройлер виросте. І я підрахую, получається, на той момент, як він підросте, забій, коли вже буде, я тоді підрахую, е, що вийшло по комбікорму, скільки вони реально його з'їли, яку вони масу наростили. Комбікорм виглядить ось отак. Гранула, е, гранула четвірка. Е, по технології робили тройку, робили два і п'ять, то з двадцять першого дня четвірка класно працює. Вони його швидко наїдаються і е, таким методом менше тратять свого ресурсу. І так, ну що, товариші трудяги, всім доброго дня. Усі чекали рубрику «Як виростити е, бройлера в домашніх умовах без всіляких е, трудо, яких там, ну, е, тру, тру, трудних таких моментів, да, от все, що було легко, просто і хороший, якісний бройлер у вас виріс. Е, тоді оставайтеся на відео. Погнали.
Ти ж тепер скажи, як тобі под- сподобалась буржуйка після використання довго?
А? Оце, бачите, пилюка як на неї осідає. Це свідчить про те, що вона отут не нагрівається прям дуже сильно, щоб тут тліло, диміло, приходиться обдувати. Е, буржуйка працює капітально. Е, по-перше, швидко е, нагрівається. По-друге, доволі непогане е, довге тління. Тобто одної зарядки в мене хватає десь на чотири з половиною години. Я оце розтопив сухенькими, потім сирих попідкидав туди і чотири з половиною години. Я знаю, що я щось собі їду роблю, займаюся якоюсь роботою і так далі. Е, що стосовно приміщення, яке є, опять попало. Е, так сказати, я, я, ну, Погнали, на- уже е, сезон пішов, ну не вспіваємо деякі моменти доробити, але як мені е, деякі люди писали, що ти б уже б хоч щось би доробив. Є моменти, які можна відкласти на потім, а є моменти, які потрібно саме зараз і сьогодні. Щоб, наприклад, тут зробити хороший, е, якісний такий ремонт в подальшому, нам треба тут, щоб було тепло, і нам треба виростити хоча б дві-три партії бройлера, реалізувати їх, і ми тоді матимемо якісь ресурси для того, щоб можна було його більш красивіше зробити.
Тепло.
Що стосовно бройлера, у нас зараз тут ось такі табачки, їм по двадцять, сьогодні двадцять чотири дні. Отакі красавчики, іди, я покажу, іди. Ось такі манюні. Оп, так хорош. Все, все, е, грудка, грудка дебелюча, да?
Так, кажи.
Красивучі, голенькі, гарненькі, красивенькі, кругленькі. Е, що по бройлеру? Є люди, які е, зараз е, дуже сильно над цим усім ділом, е, так сказати, заморочуються, бо хочуть виростити, але не знають як. Е, тут, понімаєте, інформації, бо, ну, куча. Ну, почнемо із самої такої потужної інформації, це е, якого бройлера, бройлера лучше взяти, Рос чи Коб п'ятсот. Якщо ви тільки починаєте в цьому ділі працювати, то беріть Коб п'ятсот. Трошечки вони все-таки адаптивніші, кращі, бистріші в рості і менш проблематичніші. Тоді комбікорм, на який звернути увагу? Байдуже на який, якщо ви робите це вперше, зверніть увагу просто на якийсь одного напрямку, наприклад, комбікорм. От е, якщо е, хочете, там замовляєте старт і ростов, ну, стартовий і ростовий комбікорм уже готовий. Да, це дорого, але це буде для вас набагато краще в тому плані, бо ви поймете усі проблеми, з якими стикнетеся у цьому е, вирощенні і так далі. Тобто ви його відстартуєте на цьому комбікормі, потім ви його переведете на гровер і так далі. Е, в нас більш уже люди ті, які е, користуються, е, ну, верніше користуються, вирощують бройлера, е, то беруть стартовий комбікорм десь у себе по місту, потім у нас замовляють Б М В Д або готовий комбікорм. Е, ну, це ті, які вже там, так сказати, е, для себе вже визначилися, да? Якщо ви ще не визначилися і в цьому ділі ви ще тільки-тільки стартуєте, то я би просто рекомендував вам взяти вже напрямок одного якогось комбікорма. Все, і собі вирощуйте від початку до забою. Тепер по пропойках. Все дуже просто. Чим пропоювати, аптечку взяти, чи можливо якось там іще. Я вам так скажу, ми пробували кучу всіляких аптечок.
Е, ну, ми потім зробили свою пропойку, я її знайшов десь, британське вирощення бройлера, по-моєму. Я десь в інтернеті знайшов, це все діло розповідалося е, не нашою мовою. Е, це, по-моєму, воно там чи англійською вони там, бо я пам'ятаю, переводив, просто ці всі діла переводив, і я відтіля просто знайшов собі інформацію іменно цієї пропойки, все там дуже легко. Купили ви бройлера, привезли додому. Е, Перші сім днів ви його пропоюєте аскорбіновою кислотою, це вітамін С називається. Він є в ветеринарних аптеках в любих. Сюди ж у парі з аскорбіновою кислотою перші три дня пропоюється е, якийсь антибіотик. Ну, я би рекомендував паратіл. Тобто ви це замішуєте по кількості води, ну, на п'ятдесят голов. Перші три дня ми закладаємо три літри води, потім п'ятий, сьомий день закладаємо п'ять літрів води, і е, уже виходить восьмий, дев'ятий, десятий, там десь плюс-мінус сім-вісім літрів води вони випивають. Е, на п'ятдесят голов.
Це на, кіль... на яку кількість?
Це на п'ятдесят голов. Е, тобто від десятого дня, ото вже ставте їм там десять літрів води і хай вони собі п'ють. Е, ну, все залежить, опять же ж, від температурних режимів, від вологи, від адаптації самої птиці. Не завжди все залежить тільки від вас. Тобто повинна бути стабільна якась хороша температура і все у вас буде, так сказати, на мазі.
Папа, дивися, диви, я збила.
Що то таке? Льод?
Так.
А ну йди сюди, не можна.
Дивись.
Супер.
Це я вирізала.
Біжіть, грайтеся, біжіть, грайтеся, папа відео дознімає, локи забирайте, хай він не заходить сюди, не можна. Все, біжіть, молодці. І так, е, на чому я зупинився? На пропойки, да? Потім ми, виходить, десятий, із десятого по дванадцятий робимо профілактику кокцидіоза. Байдуже, що це у вас буде. Е, можете взяти Байкокс, Толкокс, Толтракокс, Сулікокс. Е, коротше, все, що є е, у ва- у вашій ветеринарній аптеці, ви можете цим користуватися. Але я би рекомендував брати Толтракокс. Мені він саме класно, ми, ми вже скільки вирощуємо бройлера, я тільки беру цей кокцидіостатик, і він ну, доволі класно працює. Е, На протязі скількох днів, е, ну, два дня, виходить, ми пропаємо, можна три, ну, вистачає двох днів. Е, тобто е, з десятого по дванадцятий, ну там будете дивитися, можна е, пропоїти одинадцятий день там, і дванадцятий, або можна десятий і одинадцятий. Якщо він у вас лишається, то, то тоді вже можете ще пропоїти і дванадцятий день. Хоча два дні, як правило, вистачає. На яку кількість е, води розбавляти? один мілілітр е, кокцидіостатіка на літру води. Е, десять літрів в сутки пропоїли. Якщо вони не допили, хай допивають на наступний день, але все одно їм десять літрів ще замішуйте. Якщо випили, лийте тоді звичайну просту воду, але ж доливайте так, щоб до наступного дня ви знову заколотили ці десять літрів цього, е, получається, толтракокса там, чи байкокса, що у вас є. Далі просто ви годуєте.
Е, За період часу вирощення бройлера стартового ви закладаєте один кілограм стартового комбікорма на голову. Тобто на п'ятдесят бройлерів вам треба п'ятдесят кілограмів стартового комбікорма. Плюс-мінус, опять же ж, при адаптації, при величині бройлера, при умовах, вони у вас з'їдають стартовий комбікорм від е, вісімнадцятого до двадцять третього дня. Оце один кілограм бройлер з'їсть. Плюс-мінус він ото закладається на три неділі. Тобто за три неділі з хорошою пропойкою, адаптацією, температурою, умовами бройлер у вас виїдає один кілограм корму, пропойку цю робить, і ви потім уже його переводите на, е, получається, на цей же ж ростовий комбікорм. Тепер, коли далі їх треба е, пропаювати, і чи взагалі треба? Треба. Е, якщо корм змінюється, тобто, наприклад, ви там використовували е, стартовий комбікорм одної фірми, а на ростовий вже перейшли другої фірми, да? Е, то е, в цьому плані треба опять зробити профілак-, профілактику кокцидіоза. На п'ятдесят голов, плюс-мінус е, в сутки двадцять літрів води ми закладаємо і закладаємо.
Пап, а мене малюні забирає.
Да. Так, вибачайте, дітки бігають, а ми ж тут трохи хочемо і ділом зайнятися. Е, получається, на п'ятдесят голов у, е, в трьохнедільному е, ро-, рості цих бройлерів ви закладаєте двадцять літрів пропойки. Все. Е, двадцять літрів ви заклали, е, двадцять кубиків у ці двадцять літрів вилили, двадцять перший, двадцять другий день пропоїли від кокцидіоза, і таким методом ви перевели плавно цю птицю із стартового комбікорма на ростовий. І далі дайте їм волю, хай собі їдять, п'ють, чиста вода, підкислювачів ніяких не використовуйте, бо вони почнуть у вас срати, поносити. Якщо це робити неправильно, ви просто запорите цю птицю. Е, глистогонити не треба, тому що ви посадите їм печінку, можуть стати в рості. Якщо ви і хочете профілактично їх проглистогонити, робіть це десь у сорок два сорок п'ять днів. Того, що все одно в домашніх умовах ми хочемо курку виростити хорошу, велику, і плюс-мінус ви починаєте забій десь у шістдесят днів. Е, Получається, п'ятнадцять днів у нас іде на, для того, щоб е, курка очистилася від е, цієї гельмінтизації, ну тобто від е, самого препарату.
Препарату.
Да. Во. І все. І потім ви собі чисту, класну, якісну курочку ріжете вдома і їсте. Е, скільки треба ростового комбікорма закладати? Ми закладаємо плюс-мінус, е, якщо зразу ми е, забиваємо, то це шість кілограмів на голову. Якщо плавний забій, тобто там сьогодні десять, завтра п'ятнадцять, післязавтра двадцять, що ми їх плавно ріжемо, то е, тоді ми закладаємо трошечки більше комбікорма, плюс-мінус десь сім-сім з половиною кілограм. Враховуйте той момент, що рентабельність росту бройлера десь іде До шістдесят п'ятого дня. Якщо ви його до шістдесят п'ятого дня не прибираєте, далі він вже йде вам не дуже вигодний, того що він з'їдає комбікорма багато, а е, масу тіла вже набирає менше. Тобто лучше їх вирізати і взяти заново нову партію. Не виключення, що є, звісно, якісь провтики, є неякісна птиця. Я ж кажу, тут е, птиця п'ятдесят на п'ятдесят. Вона або хороша, або хренова. І все. І хоч ви пічкайте, хоч не пічкайте нею, е, ну, її чимось, нічого ви не доб'єтеся. Все, вам попалась така птиця, доростіть до якогось хоча б е, віку, що вони вже можуть бути зарізані, заріжте їх і візьміть нову птицю. Е, чи треба додатково пропаювати вітаміни, там якісь ще щось? Ні, не треба, ми цього не робимо, того що якщо ви використовуєте повнораціонний комбікорм, у ньому вже все збалансовано по вітамінах, по амінокислотах, по поживних речовинах, по білку, по клітчатці, по жирові, усе, що входить в нього, вже абсолютно збалансовано, і ваша птиця получає повний раціон, все, що їй треба. Все. Вона собі просто п'є, їсть, кожні п'ять годин він підходить до кормушки, поїв, п'ять годин пішов і ліг. Е, через п'ять годин опять прийшов, поїв, через п'ять годин полежав, опять там захотів. Тобто він поповнює свій ресурс, цей бройлер, кожні п'ять годин. От і все. І усе у цьому комбікормі йому вистачає. Щодо нашої птиці, ми брали е, бройлера підрощеного. Ми їздили по місту, тут його е, купували. Ми більш перейшли на підрощеного, на підрощену птицю, так як є можливість е, поїхати купити, і ми трошечки економимо на цьому час. Е, ми їх не стартуємо вже, ми їх не пропаюємо. Я, звісно, із цими дуже, так сказати, е, ну, не сплю там, да, бо хожу підкидаю. Але, по суті, за ніч кожні там чотири години підійшов, підкинув, нічого зі мною не станеться.
Ну, вже теплішає.
Але ж да, воно, по-перше, теплішає. По-друге, бройлер адаптивніший, ми ось насипали, я вчора повні кормушки засипав. Ось буржуйка горіла, виходить, тут тепло. А виходить, оця кормушка ось почти повна. Дальше половина, а от і дальше пусті. Тобто він сам собі е, нормірував температуру, на якій він хоче знаходитися. Тобто ближче до буржуйки йому жарко, він тут не хоче. А от отам, бачите, вони зараз усі лежать, бо їм там хорошо, комфортно. Тобто він далі туди йде. А я ж все одно кочегарю, бо я ж переживаю, щоб їм тепло було. По теплоті. Е, по теплоті, виходить, перші сім днів, навіть не так, перші три дня повинна температура бути тридцять тридцять два. Потім у нас е, з третього дня десь по сьомий можна двадцять вісім тридцять. І потім уже з десятого, п'ятнадцятого, е, там, даже так, з десятого по двадцять перший день ми е, температуру тримаємо десь двадцять шість двадцять вісім, ну як у вас буде получатися. Все, це адаптивна класна температура для того, щоб він хорошо орієнтувався. Е, ну а потім уже, получається, з двадцять першого І до забою там просто можете протоплювати, спостерігайте. Тобто температура не повинна падати двадцять градусів плюс-мінус, да? Але вона повинна бути, от, в них должно бути тепло. Ну, е, враховуйте той момент, що десь ото із двадцять п'ятого двадцять восьмого дня вони вже починають е, ви-, випрацьовувати, так сказати, уже, е, своїм тілом цю теплоту. Вони нахекують, е, треба якось витяжку, ми там то двері відкриємо, то вікно відкриємо, раз, воно там провітрилося, ми хопа, і кожного дня це робимо. Е, тож, у-, враховуйте момент, що по мірі вирощення бройлер дуже спалює кисень, і засадити його в якесь приміщення не можна, того що буде, е, у них може бути водянка, можете прийти утром, він догори ногами лежить пузом вгору, і все, він за-, затік, получається, чи як це там, ну, е, ну капець йому, і все. І ви тоді думаєте, чи я щось не так зробив, чи, чи, чи яка проблема. Ну, в общем, є багато, багато плюсів і мінусів. Ну, коротше, я вам так скажу, якщо ви хочете цим зайнятися, все дуже просто. Я вам тільки що це все діло розказав. Просто виберіть хороший комбікорм і не забувайте, що бройлера виростити ви зможете. Е, хто дуже вагається, за щось переживає, він, ну, дзвонить до мене. Я не скажу, що я експерт, але вже якось руку на цьому ділі набили. І зараз я дивлюся, що ця тема дуже доволі популярна. Кожен хоче вже виростити вдома цю курочку, забезпечити сім'ю харчовою незалежністю. І дзвонять, питають, узнають, е, так сказати, бо десь хтось відео пропустив, десь хтось перемотав і е, упустив якийсь момент по вирощенню. Тож, номер телефона я ніколи не ховаю свій.
Золоті рукавиці.
Положи їх туди, положи. Ща.
Забирай їх.
Да, щас я, давай мені сюди їх, давай. Біжи. Ох ти мокрющі які. Що це за... Диви, хоч викручуй. Диви. Що ж це за рукавиці? Ти чо? Так, е, будемо бігти до діток, бо ми тут, а вони там хто зна що творять. Е, по поводу вирощення бройлера, товариші, та просто даже по якихось питаннях, е, чи по кормах, чи ще по чомусь, завжди є номер телефона. Дзвоніть, пишіть на вайбер, якщо не відповідаю, бо буває, може там чи щось роблю, чи телефон десь чи в будинку, чи в машині, чи, чи де-інде. То якщо якісь є питання, звертайтеся, як кажуть, чим зможемо, допоможемо. А бройлера хочете виростити, виростете. Якщо не хочете, значить не беріться. Ну, по суті, нічого тут важкого немає. Все, все дуже легко, все дуже просто, головне е, цього бажати. Все, багато дуже наговорив, але е, тим паче, я думаю, що інформація повинна е, якось вам трішечки допомогти. Все, всім дякую, всім до побачення, пока-пока. З вами був канал Д Х Т. Е, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Всім до побачення.